Друзі, як мати стовідсоткову гарантію того, що у вічності я потраплю до Господа на небеса? От хочеться мати от сто відсотків гарантію цього, адже ми навіть у фізичному світі, коли живемо, якась матерія, яка сьогодні є, завтра немає, ми її купуємо, і те дають гарантію там на рік, на два, навіть на якісь матеріальні речі, які сьогодні є, завтра вже їх немає. Тобто, а як от, е, добитися того, щоб була стовідсоткова гарантія, що я буду у вічності з Господом на небесах? І насправді є декілька таких важливих кроків, якщо я буду жити по ним і використовувати в своєму житті, це буде гарантія мого спасіння. Перше – це щоденно перебувати в Слові Божому. Словом Божим створений цей світ. Весь цей матеріальний світ ми бачимо галактики, планети, зірки, сонце, місяць, дерева, каміння. Ми, як люди, ми всі створені з інформації. Інформація – це Слово Боже. І Господь залишив нам своє слово, це Біблія. Якщо ми щоденно перебуваємо в Слові Божому, то це гарантія нашого спасіння, адже ми бережемо Слово Боже в нашому серці, тоді і Господь збереже і нас. Тому якщо я кожного дня знаходжу час на Господа, на молитву, на вивчення Біблії, на свій духовний розвиток, на своє духовне життя, це гарантія мого спасіння. Другий крок – це те, що я будую церкву Ісуса Христа тут на землі. Ісус Христос створив саму найпершу церкву, і апостоли, його учні, продовжили будувати цю церкву. І якщо я хочу розібратися, яка церква правильна, якою вона повинна бути, то треба читати Біблію. Там написано, яка була найперша церква, книга дій святих апостолів. Чітко прописано, чим займається церква. Церква – це не просто будівля, купола, храми. Господь прийде за своєю нареченою, за своєю церквою, за людьми. Це люди, які однодумні, вони перебувають в одному вченні, в одній вірі, в одному хрещенні і з'єднані в вченні не своєму якомусь, яке комфортне і зручне, а з'єднані у вченні апостолів. Тобто те, що робили апостоли, як вони будували церкву, так робимо і ми. І якщо я будую церкву Ісуса Христа, бо це його наречена, це тіло Ісуса Христа тут на землі, Він прийде за церквою, я її будую, тобто, іншими словами, проповідую Євангеліє Ісуса Христа, щоб люди каялися, рятувалися душі, і щоб люди також ставали учнями Ісуса Христа. Це і є будувати церкву. І третій крок, гарантія мого спасіння, це те, що я сама перебуваю в ковчезі спасіння, тобто в церкві. Я однодушна, однодумна з Божими людьми, яких Господь посилає сьогодні. Я разом в одній вірі, в одному хрещенні, в одному вченні апостольському знаходжуся з братами та сестрами в церкві.
І то це моя гарантія. Тобто, якщо я кожен день піклуюся про те, щоб в моєму розумі був Бог, я вивчаю кожен день Слово Боже, я проповідую Євангеліє Ісуса Христа, щоб інші люди, вони каялися, рятувалися душі, щоб тіло Христа, воно розмножувалося, щоб людей спасених було більше. Тобто це будувати церкву. І третє, я сама знаходжуся в цій церкві, апостольській біблійній церкві, слухаю Божих людей, які Господь мені посилає, то це гарантія мого спасіння і вічного життя.